Добрий день, любі діти! Іноді буває, що дорослим терміново кудись треба вийти з дому. І тоді діти залишаються вдома самі. Як же треба себе вести, щоб не сталося біди? Сьогодні, дітки, ми поговоримо про правила безпеки вдома. Ось ви залишилися вдома самі. І раптом у двері подзвонили. Що ви будете робити? Відчините ви двері? Ні, ні в якому разі не можна відчиняти двері, коли дорослих немає вдома. А що можна робити, коли ви самі вдома? Можна гратися іграшками, малювати, гратися конструктором, ляльками, машинками, складати пазли. А в якій кімнаті можна гратися? В дитячій кімнаті, де є ваші іграшки. Чи можна гратися на кухні? Ні. Чому? Тому що там є плита, газ, гарячі каструлі, гострі і ріжучі предмети, наприклад, ножі, посуд, який може розбитися. Обід на кухні матуся готує, і варить, і смажить, часу не марнує. Ти іграшки з кухні свої забери. Кухня у домі не місце для гри. Чи можна гратися у ванній кімнаті? Ні. Чому? Там вода, плитка і дуже слизька підлога. Можна послизнутися і впасти. Це небезпечно. У ванній кімнаті купаються люди. Тут можна вмиватися, чистити зуби. У ванні вода і підлога слизька. Ванна не місце для гри малюка. Чи можна гратися на балконі? Ні. Балкон – це дуже небезпечне місце. Дітям можна виходити на балкон тільки з дорослими. Особливо не можна перехилятися через перила. Це загрожує твоєму життю. Якщо на балкон ти хочеш піти, маму чи тата з собою запроси. Балкон – небезпечне місце в квартирі. Гратися тут не можна дитині.
А чи можна гратися на підвіконні? Ні, це теж дуже небезпечно. Ні залазити на підвіконня, не спиратися на сітку не можна. Можна випасти з вікна, особливо коли вікно відчинене. У кожній кімнаті велике вікно, вузьке підвіконня й прозоре скло. Тут квіти у горщиках ти поливай, та на підвіконня ти не сідай. А чи можна гратися сірниками? Ні. До чого це може призвести? До пожежі. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки, в руки їх не треба брати, а тим паче з ними грати. Вогнем бавитись не можна, знає це дитина кожна. Можна ручки обпекти і недалеко до біди. Можна, дітки, обпекти не тільки ручки. Один сірник може спалити весь будинок. Це дуже небезпечно. А чи можна гратися ліками, таблетками? Ні. Чому? Адже вони гарні, різнокольорові, є навіть солодкі. Не можна гратися ліками, таблетками, брати їх до рота, пити без дозволу врача і дорослих, бо ними можна отруїтися. Коли ви захворієте, лікар випише вам ліки, а мама тоді вам дасть потрібні ліки. Чи можна брати миючі засоби та побутову хімію? Засоби для миття посуду, унітазу чи пральний порошок? Ні, ні в якому разі не можна. Це дуже небезпечно для здоров'я і життя дітей. Можна наробити великої біди. Чи можна гратися дрібними предметами, намистинками, монетами, гудзиками? Ні. Особливо спостерігайте за маленькими дітками, щоб вони не поклали їх в рот, не проковтнули, не засунули в ніс чи в вуші. Це небезпечно. Мамам треба пам'ятати, дрібних речей не давати. Шпильки, голки, намистинки – то не ігри для дитинки. Гудзики, квасоля, біт можуть призвести до бід. Щоб лиха в хату не пускати, дрібні речі слід ховати.
Чи можна гратися з плитою, крутити конфорки на плиті? Ні, це дуже небезпечно, тому що в плиті живе газ, а він дуже небезпечний, може призвести до вибуху і пожежі. До газової плитки самі не лізьте, дітки, нехай навчать дорослі вас, бо дуже небезпечний газ. Почувши запах газу на вулиці, в квартирі, телефонуй відразу на номер сто чотири. Чи можна гратися з розеткою? Засовувати туди пальці чи якісь предмети? Ні. А чому? У розетці живе струм. Він дуже небезпечний для здоров'я і життя людей. Може призвести навіть до загибелі людини. Тому будьте дуже обережні. А чи можна гратися ножем, ножицями, голкою? Ні. Чому? Не можна гратися всіма ріжучими і колючими предметами, бо можна сильно порізатися чи вколотися, завдати своєму здоров'ю біди. Чи можна гратися інструментами тата? Молотком, дрелю, цвяхами? Ні, це дуже небезпечно. Можна сильно поранитися, можна зашкодити вашому здоров'ю. Дітки, а тепер давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Безпечні та небезпечні іграшки». Роздивіться, будь ласка, предмети, які у нас є. Зараз ми з вами визначимо, якими предметами можна гратися, а якими не можна. Якими можна, ми будемо класти у жовту тарілочку, а якими не можна, заборонено гратися у червону тарілочку. І так, давайте з вами визначимо, що це таке. Це сірники. Ними можна гратися? Ні. Це що? М'ячик. М'ячиком можуть діти гратися? Так. Це що таке? Це термометр. Можуть дітки гратися термометром? Ні.
Це що таке? Ніж. Можна ножем гратися? Ні, кладемо в червону тарілочку. Що це таке? Це паровозик. Можна гратися паровозиком? Так. Це що таке? Монетка. Монетками можна гратися? Ні. А це що? Цвях чи шуруп. Можна гратися? Ні. Це що таке? Таблетки. Таблетками можна гратися? Ні. Це машинка. Машинкою можна гратися? Так. Це що таке? Булавка. Булавками можна гратися? Ні. Кладемо в червону. Це гудзик. Гудзиками можна гратися? Ні. Це що таке? Ножиці. А ножицями можна гратися? Ні. Це жучок-сонечко. Можна таким жучком гратися? Так, це дитяча іграшка. Кладемо цю тарілочку. Так, дітки, а це що таке? Та це ж голка. Голками можуть дітки гратися? Ні. Так. Це що? Це викрутка тата. Можна гратися викруткою? Ні. А це? Це кнопки. Бачите, які вони гострі? Ними можна поранитися, ними не можна гратися. Кладемо у червону тарілочку. Так, а це чистячий засіб, побутова хімія, яким чистить ваша матуся. Ним можна гратися? Ні. Так, і залишилося в нас, що це? Лялька. А лялькою можна гратися? Так, це дитяча іграшка. Молодці, дітки! Дітки, бережіть себе і своє здоров'я. До побачення, до зустрічі!